Продовжуємо говорити про напади росіян, про російські ракети. Українські військові підтвердили, що російська ракета Х сто один, яка влучила у тернопільську багатоповерхівку і забрала життя тридцяти чотирьох людей, була виготовлена буквально восени, тобто в четвертому кварталі цього року. І на її уламках знайшли комплектуючі з Сполучених Штатів, Китаю, Тайваню, Німеччини, Нідерландів та інших країн. І це не перша така знахідка. Такі знахідки наші військові фіксували з початку широкомасштабного вторгнення з двадцять другого по двадцять четвертий роки. Україна постійно передає таку інформацію нашим міжнародним партнерам, адже вона вказує на те, що Росія, попри санкції, попри обмеження, якось їх обходить і все одно отримує товари подвійного призначення. Як їй це вдається? Про ефективність санкцій та про відповідальність компаній, які продовжують допомагати Росії вбивати українців, говоримо із Владиславом Власюком, уповноваженим президента з питань санкційної політики. Пане Владиславе, я вітаю вас.
Добрий день.
Пане Владиславе, розкажіть нам, будь ласка, я розумію, що Росія дуже підступна країна, але як їй досі вдається зберігати ось цю можливість отримувати товари подвійного призначення попри санкції?
По-перше, вони накопичили багато до початку повномасштабного. По-друге, є дружній братній народ Китайської Народної Республіки, звідки їде за такою середньою оцінкою не менше ніж шістдесят відсотків всіх критичних компонентів та засобів виробництва для потреб російського В П К. І, звичайно, що зберігається можливість, і це нам найбільше не подобається, що зберігається обмежена можливість отримувати деякі компоненти з умовно партнерських наших країн. Тобто згадана вами ракета Х сто один дійсно виготовлена а, в жовтні або й пізніше цього року, в ній орієнтовно сто двадцять п'ять американських компонентів з різною датою виготовлення. Чому американських? Тому що їхні мікрочіпи та контролери для потреб ракетобудування є найкращими. Передаємо цю інформацію, вона виглядає кожного разу приблизно ось так, тобто всі засоби ураження, які доступні, ми вивчаємо, досліджуємо, фотографуємо кожну окрему мікродетальку з серійним номером, де, можливо, встановлюємо дату виготовлення, плюс зчитуємо деяку доступну інформацію, передаємо цю інформацію партнерам. Насправді ми бачимо певну роботу і розширення списків на заборону експорту певної продукції до Росії, до третіх країн. Ми бачимо роботу правоохоронних органів, які викривають деякі канали постачання, і водночас ми вважаємо, що цього всього недостатньо. І кожного разу ми кажемо, от дивіться, от ракета вбила, на жаль, тридцять плюс людей в Тернополі. Якби в Росії не було відповідних компонентів з С Ш А, а також Китаю, деяких інших європейських країн, то, можливо, цієї ракети б і не виготовили. Тому о, займаємось далі.
Привертаємо до цього велику увагу. Президент Зеленський передавав такі файли генералу Дрісколу минулого тижня. Робимо все можливе, щоб зменшилось, утруднювалось і робилось максимально недоступним постачання таких компонентів.
Пане Владиславе, от мені цікаво, оцей ланцюжок, як потрапляє цей американський чіп на російський завод військово-промисловий, так? І от ви згадали Китай, і, а і які механізми обходу цих санкцій Росія використовує найчастіше, успішно використовує?
Перше, дуже цікаво, це те, що дуже багато американських компаній мають свої виробництва на території Китаю. А підконтрольність чого, звичайно, не така сама, якби воно було розміщено на території Сполучених Штатів Америки. Тому дуже доречно видається така загальна ініціатива президента Трампа переносити, повертати виробництво до Сполучених Штатів. Насправді, деякі європейські країни теж починають, зокрема Нідерланди, повертати свої ключові виробництва, зокрема мікрочіпів, до власних країн. А по-друге, як воно потрапляє? Потрапляє зазвичай через декілька посередників, тобто ми бачимо довгі ланцюги постачання, коли деталь виготовляється, наприклад, в С Ш А, звідти вона їде, наприклад, до Гонконгу, звідти, наприклад, до Казахстану або до Еміратів, і ще звідти, наприклад, вже потрапляє до Росії. При цьому платежі здійснюються різними валютами, в тому числі криптовалютами. Росіяни слід віддати належне, ми з повагою ставимось до таких здібностей, вони навчилися організовувати і платежі, і поставки в такий спосіб, що дійсно складно пред'явити юридичні претензії і відповідно реагувати. З іншого боку, звичайно, що це потрібно робити, про що ми постійно говоримо всім партнерам на всіх рівнях зустрічей. А зі свого боку, ми впевнено бачимо зростання такої, знову ж таки, це дуже середньо зважене, але ми бачимо зростання вартості основних критичних компонентів для російського В П К орієнтовно в шість разів. Тобто вони переплачують в шість разів дорожче за ті самі компоненти, які в інших країнах відповідно мають меншу ціну. Це прямий наслідок санкційних обмежень і недоступності. Тобто воно таку опосередковану дію так само має. Плюс ми бачимо суттєву кількість а, інформації і розвідувального характеру, із відкритих, зокрема, судових реєстрів про на порядок зростання випадків невиконання зобов'язань з поставок тих чи інших необхідних для виробництва В П К компонентів, знову ж таки прямо пояснюється санкціями. Тобто є вплив, просто його недостатньо.
Пане Владиславе, а чи можна запровадити вторинні санкції ось проти цих посередників у третіх країнах? Дуже коротко, сорок секунд у нас.
Є випадки запровадження вторинних санкцій. Ми вважаємо, що потрібно більш широкі секторальні заборони. Зокрема, прямо зараз ми боремося за те, щоб в двадцятому санкційному пакеті було передбачено відповідний інструмент, який би дозволив повністю забороняти експорт окремих товарів до третіх країн.
Я вам дуже дякую про е, те, як Росія обходить санкції і виробляє ракети, якими продовжує вбивати Україну. Ми говорили з уповноваженим президента з питань санкційної політики Владиславом Власюком.